Як позбутися реклами Telegram ADS для свого каналу? Можливо, ви помітили, що на вашому телеграм-каналі почали з'являтися банери з рекламою. Це може бути досить неприємно, особливо якщо ви використовуєте канал для бізнесу. Така ситуація не залишила байдужим навіть відомого українського підприємця Олега Гороховського, якого я особисто підписник. Він жартома потролив Приватбанк за рекламу на своєму каналі ОГО. Але рішення є. Щоб відключити рекламу на вашому каналі, потрібно зібрати 50 рівня бустів, які автоматично вимкнуть оголошення. Один буст в середньому коштує близько 1 долара, тому повне самостійне відключення реклами на каналі з 100 тисяч підписників обійдеться приблизно від 3500 до 5000 доларів. Щоб почати збирати бусти, перше, зайдіть у ваш канал. Друге, виберіть «Зарядити буст». Третє, скопіюйте посилання та поширюйте його серед своїх підписників. Якщо хочете дізнаватися більше фішок про Telegram, підписуйтесь на канал і не забудьте відправити це відео Олегу.